Чи відчували ви коли-небудь, як погляд людини видає більше, ніж її слова? Чи помічали, як за посмішкою, за легким жартом, за випадковою фразою ховається щось глибше, щось справжнє, але не висловлене? Наче слова – лише тонка завіса, що прикриває вир почуттів, страхів і таємниць, які пульсують у глибині душі. Ми всі носимо маски, створюємо їх, щоб захистити себе, щоб здаватися сильнішими, кращими, більш прийнятними для світу. Але що, якщо ми могли б навчитися бачити крізь ці маски? Не для того, щоб викрити чи засудити, а щоб зрозуміти себе і тих, хто поруч. Це не про хитрі техніки чи маніпуляцію. Це про мистецтво чути тишу, розпізнавати тіні, вловлювати правду, що ховається за фасадами повсякденного життя. Це про те, як через дрібні жести, паузи, погляди відкривається людська природа. Складна, суперечлива, але завжди глибоко людська. У цьому відео ми розкриємо 8 психологічних істин, натхненних роздумами Фрідріха Ніцше, які допоможуть вам бачити не лише інших, але й себе у всій своїй правді, без прикрас. Ці істини не просто спостереження, а ключі до розуміння, що ховається за поведінкою, за словами, за мовчанням. Вони вчать нас слухати не лише вуха, але й серцем. Кожна людина – це книга, написана мовою жестів, інтонацій, невимовлених слів. Але щоб прочитати цю книгу, потрібно навчитися бачити не лише те, що лежить на поверхні, а й те, що заховано в глибинах. Це не просто вміння, це акт співчуття, акт людяності. Тож почнімо цей шлях до розуміння, до прозріння, до істини, що живе в кожному з нас. Перше. Маски – це не обман, а захист. Кожна людина носить маску, і це не завжди свідомий вибір. Маска – це спосіб адаптуватися до світу, який часто здається надто суворим, надто вимогливим. Ніцше вважав, що те, що ми показуємо світові, рідко відображає наше справжнє «я». Ми створюємо образи, які захищають нас від осуду, від болю, від страху бути неприйнятими. Але ці маски не лише фасад, вони – відображення наших внутрішніх боротьб, наших прагнень бути побаченими і водночас залишитися в безпеці. Зверніть увагу на моменти, коли людина вагається перед відповіддю, коли її голос тремтить, коли очі уникають прямого погляду. У цих тріщинах маски проглядає правда, не завжди приємна, але завжди справжня. Навчіться бачити ці миті, і ви почнете розпізнавати не лише чужі маски, але й власні. Які образи ви створюєте, щоб захистити себе? Які частини вашої душі ховаються за цими фасадами?
Розуміння цього – перший крок до того, щоб стати ближчим до себе. Маска може бути посмішкою, що приховує біль, або впевненістю, що маскує невпевненість. Це може бути навіть мовчання, яке говорить більше, ніж слова. Спостерігайте за цими знаками, адже саме в них ключ до розуміння людської душі. Маска не бреше, вона розповідає історію. Історію про те, що людина боїться показати, але прагне бути почутою. Друге. Ненависть – це дзеркало тіні. Те, що ми засуджуємо в інших, часто є відображенням того, що ми заперечуємо в собі. Ніцше розумів цей механізм задовго до появи терміну «проекція» в психології. Коли ми з люттю критикуємо чиюсь слабкість, зверхність чи брехню, ми, можливо, воюємо не з іншою людиною, а з частиною себе, яку не хочемо визнавати. Чому чиясь поведінка викликає в нас такий сильний гнів? Чому ми не можемо пройти повз, не зачепившись за неї? Відповідь ховається в нас самих. Те, що нас дратує, часто є тінню наших власних страхів, наших прихованих вад, наших невизнаних бажань. Критика – це не просто слова, це сповідь. Вона відкриває, що ми відкидаємо в собі, що боїмося побачити. Спробуйте простежити за своїм гнівом. Коли ви засуджуєте когось, запитайте себе, що в цій людині нагадує мені про мене? Яка частина моєї душі ховається за цим осудом? Це болісне запитання, але воно веде до істини. Розуміння своїх проекцій – це не лише спосіб краще зрозуміти інших, але й можливість примиритися з собою. Ненависть до іншого – це часто ненависть до тієї частини себе, яку ми не наважуємося прийняти. Третє. Мовчання говорить голосніше за слова. Ніцше ставився до мови з підозрою, вважаючи її інструментом не лише спілкування, а й маскування. Слова можуть брехати, але мовчання – рідко. Коли людина замовкає, уникає відповіді чи змінює тему, це не порожнеча, а сигнал. У тиші ховається те, що людина ще не готова озвучити – страх, біль, сором. Пауза – це момент, коли маска тріскається, коли правда намагається вирватися назовні. Уважно слухайте тишу, адже вона розповідає історії, які слова ще не наважилися вимовити. Мовчання – це не просто відсутність звуку. Це простір, де живуть невимовлені почуття, де пульсує внутрішній конфлікт. Якщо людина уникає прямої відповіді, якщо її голос тремтить перед паузою, це може бути знаком глибокої уязвимості. Слухайте не лише те, що сказано, але й те, що залишилося за межами слів.
У тиші ховається правда, яку людина боїться відкрити, але яка прагне бути почутою. Навчіться чути цю тишу, і ви відкриєте двері до справжнього розуміння. Четверте. Добродетель як маска егоїзму. За гучними заявами про моральність часто ховається не смирення, а прагнення до переваги. Ніцше бачив у цьому тонкий механізм. Людина декларує свою доброту не тому, що вона чиста серцем, а тому, що хоче здаватися кращою, вищою, чистішою за інших. Це не завжди свідомий обман, це спосіб переконати себе і світ у власній значущості. Коли хтось надмірно підкреслює свою праведність, постійно виправляє інших чи роздає непрошені поради, запитайте себе, кого вони намагаються переконати – світ чи себе? Справжня доброта не потребує трибуни. Вона живе в тихих вчинках, у моменти, коли ніхто не дивиться. Людина, яка справді добра, не кричить про свою моральність, бо не потребує аплодисментів. Її дії говорять самі за себе. Але той, хто постійно демонструє свою чесноту, можливо, боїться, що без цього його не помітять, не визнають. Це не доброта, а страх залишитися непоміченим. Спостерігайте за тими, хто надто голосно заявляє про свою праведність, і ви побачите, як їхні маски приховують глибоку невпевненість. П'яте. Самообман – перший крок до брехні. Перш ніж людина обманює інших, вона обманює себе. Ніцше вважав, що самообман – це не слабкість, а механізм захисту, спосіб уникнути болючої правди. Фраза «у мене все добре» часто звучить не для інших, а для самої людини, яка повторює її як мантру, щоб заглушити внутрішній хаос. Це не свідома брехня, а спроба сховатися від реальності, яка здається надто важкою. Коли ви чуєте історію, яка здається непослідовною, не поспішайте звинувачувати у брехні. Можливо, перед вами людина, яка роками переконує себе в ілюзії, щоб не зіткнутися з болем. Самообман – це спосіб вижити, коли правда здається нестерпною. Але він має свою ціну. Чим міцніша ілюзія, тим глибша рана, яку вона приховує. Спостерігайте за тими, хто повторює одні й ті ж фрази, хто уникає певних тем, хто надто впевнено заперечує свої проблеми. Їхні слова – це не обман, а сповідь. Історія про те, що вони бояться побачити в собі. Розуміння цього допомагає не лише бачити інших, але й зазирнути вглиб власної душі.
Шосте. Демонстрація сили – це страх слабкості. Той, хто постійно підкреслює свою перевагу, силу чи статус, часто боїться власної вразливості. Ніцше вважав, що гучна демонстрація впевненості – це не гордість, а компенсація. Людина, яка хвалиться досягненнями, підкреслює свою важливість чи постійно прагне визнання, захищає не свій статус, а ту частину себе, яку вважає слабкою. Справжня впевненість не потребує сцени. Вона тиха, бо знає собі ціну. Зверніть увагу на тих, хто завжди прагне бути в центрі уваги, хто не може зупинитися в демонстрації своїх успіхів. Їхня поведінка – це не сила, а крик про визнання. Вони бояться, що без зовнішнього підтвердження їхня цінність зникне. Справжня сила не кричить, вона діє. Вона не боїться тиші, бо не потребує аплодисментів. Розпізнаючи ці механізми, ви починаєте бачити не лише чужий страх, але й власні спроби приховати свою вразливість. Сьоме. Страх керує поведінкою. За більшістю людських вчинків стоїть не розум, а страх. Ніцше розумів, що людина – то це не логічна машина, а істота, керована емоціями. Ми боїмося бути відкинутими, боїмося провалу, боїмося залишитися непоміченими. Цей страх змушує нас говорити зайве, уникати близькості, контролювати кожну дрібницю чи, навпаки, тікати від серйозності. Кожен жест, кожна реакція – це відлуння старих ран, які ми носимо в собі. Розуміння чужого страху – це ключ до співчуття. Коли хтось уникає розмови, коли хтось надто наполегливо доводить свою правоту, запитайте себе, чого вони бояться? Яка історія стоїть за цією поведінкою? Страх – це не слабкість, а частина людської природи. І коли ми вчимося бачити його в інших, ми починаємо краще розуміти себе. Співчуття до чужого страху – це перший крок до примирення з власними тривогами. Восьме. Поведінка – це сповідь болю. Люди рідко говорять прямо про те, що їх ранить, але завжди це показують. Зникнення без пояснень, жарти, що приховують дискомфорт, одержимість роботою чи поверхневі зв'язки – це не просто звички, це механізми виживання. Кожен із них розповідає історію. Ось чого я боюся, ось що я уникаю. Ніцше вірив, що поведінка – це не випадковість, а відображення внутрішнього світу.
Якщо навчитися бачити ці шаблони, ми перестанемо дивуватися і почнемо розуміти. Кожна дія, кожен жест – це сповідь. Людина, яка уникає близькості, можливо, боїться зради. Той, хто ховається за жартами, можливо, захищає свою вразливість. Розуміння цього – це не про осуд, а про співчуття. Це про те, щоб побачити людину за її захистами, почути її біль, не вимагаючи слів. Це мистецтво бути людяним, мистецтво бачити глибше, ніж дозволяє поверхня. Ці вісім істин не просто спостереження, а запрошення до глибшого розуміння. Вони вчать нас бачити не лише інших, але й себе, у всій складності, у всій правді. Кожна маска, кожна пауза, кожен гучний жест – це історія, яка чекає, щоб її почули. Розуміння – це не слабкість, а сила. Це здатність бачити людину за її захистами, чути її біль, навіть коли вона мовчить. І, можливо, це найлюдяніше, що ми можемо зробити для інших і для себе.